Вітаю, глядачі Air TV. Цього тижня, 11 листопада, в п'ятницю стартує традиційний фестиваль «Ніч у Львові». Тож упродовж 3 діб проводитимуться різноманітні вечірні атракції. Щодо програми цієї осінньої імпрези поспілкуємося з одним із організаторів цього фестивалю. Вітаю, розкажіть, будь ласка, чим тішитиме гостей Львова та мешканців цей фестиваль?
Цього року фестиваль «Ніч у Львові» проводиться 11-13 листопада. Власне, ми вперше відкриваємо замок. Тому працюватиме Олеський замок. Ніч в замку буде відбуватися. Організовується виїзд усіх охочих з міста Львова автобусами від Порохової вежі о 16:30. Також працюватимуть усі відділення Національного музею. Це і музей на вулиці Драгоманова, це і музей імені Олекси Новаківського, і Національний музей на проспекті Свободи, їхнє головне відділення. Тому також музей Грушевського працюватиме в ніч у Львові, музей Соломії Крушельницької. Багато різних і цікавих атракцій ми готуємо. Ще однією з особливістю, власне, цьогорічна ніч у Львові проходить під таким меседжем «Осим Львів», дивовижний Львів. І ми будемо презентувати одне з видань видавництва «Основи» і, власне, свого роду такий атрактивний путівник по місту Львову. Ця презентація також буде відбуватися в рамках ночі у Львові. Це англомовне видання, англомовний путівник, який виходить від цього видавництва вже 11 листопада він буде презентований. Багато різних атракцій в підвалах ратуші, також відбуватимуться екскурсії, вистави, тому працюватиме багато об'єктів.
Які з таких яскравих імпрез ви б порадили нашим гостям Львова?
Більше відвідувати музеї, музеї відвідувати вночі. Це Палац Бандінелі, Арсенал, музей Грушевського, музей Соломії Крушельницької, Національний музей. Вибір є дуже великий, детальна програма на сайті Львів Тревел. Марта Іванишин, керівник відділу промоції Львівської міської ради.
Дякую.
Дякую. Цими вихідними, 11-13 листопада, у Львові стартує фестиваль «Ніч у Львові». Багато різноманітних подій в нас буде відбуватися під час фестивалю. Одним з наших таких атракцій це, власне, Олеський замок, який ми вперше відкриваємо. Загалом уся Національна картинна галерея до нас доєднується, також Національний музей всім складом. В Олеському замку прев'ю колискові для Олекси і багато, багато подій, які будуть відбуватися під час цьогорічної ночі у Львові.
Однією також з особливістю меседжем ночі у Львові це дивовижний Львів. Тому усі дивовижності будемо відкривати під час цьогорічного фестивалю. Також в п'ятницю 11 листопада о 19 годині відбудеться презентація нового путівника, такого більш туристичного путівника, який, власне, від видавництва «Основа» «Осем Львів», «Дивовижний Львів», англомовного путівника. Ми презентуватимемо його в п'ятницю під час фестивалю «Ніч у Львові». Детальніше надаємо слово пану Тарасу, а як до нас доєднується Національна картинна галерея з усіма відділеннями, зокрема і з Олеським замком.
Ну, Ніч у Львові вже не перший раз відбувається в нашому місті. Картинна галерея попередньо підтримувала і зараз підтримує, але пробує трішечки все-таки розширити формат. Ми будемо відкривати на ці дні Палац Потоцьких, що вже, напевно, є звичним для громадян. Разом з тим є дві цікавостки. Цікавосткою є те, що буде відкрита для огляду каплиця Боїмів. Я думаю, чар нічного оглядання каплиці Боїмів ну, додасть ще своєї барви до цього святкування. Але найцікавіше, мені здається, це є наша перша спроба вийти за межі Львова, дійти не тільки до львів'ян, але й до мешканців Львівської області. І в суботу ми будемо робити акцію «Відкритий музей» вночі у Олеському замку. Я думаю, що ця практика може потім, якщо вона буде успішною, поширитися і на наступні роки на інші замки, які мають таку саму дуже добру перспективу. Мало того, це буде не тільки відкритий просто музей, де можна буде просто оглядати експозицію, але разом з тим ми будемо пробувати якось скрасити цей захід, в тому числі і музикальними, музичними аспектами.
Власне, про проект, який буде відбуватися в Олеському замку. Пані Соломія, прошу.
Мій проект називається «Колискові для Олекси». Я Соломія Чубай, і цей проект я створила для свого сина, в якого високофункціональний аутизм, синдром Аспергера. І, власне, колисковими, це в мене таке було дослідження, я не знаю, чи ви знаєте, що діти-аутисти, вони досить Вони дуже кричать, і їх неможливо нічим заспокоїти до 3-4 годин. І коли я не знала, що робити, я просто почала співати колискову моєї бабці «Ой, ходить сон біля вікон», і моя дитина заспокоювалася і стишувалася. І таким чином я зрозуміла, що можна українською колисковою, яка має українське коріння, заспокоїти не лише та дитину-аутиста, але взагалі всіх дітей. І це треба промувати, тому що в нас батьки не співають дітям колискових, на жаль, або не знають всіх текстів. І в нас зараз вийде 24 листопада, буде в театрі Заньковецької велика презентація музично-театральна проекту «Колискові для Олекси», і вийде альбом. І, власне, частинку проекту «Колискові для Олекси» зможуть в музичному плані почути в Олеському замку. І це для нас буде неймовірно велика честь. Я Соломія Чубай, мої хлопці-музиканти, гурт «Рококо». Ми всіх запрошуємо в Олеський замок ввечір на «Колискові для Олекси». Я думаю, що це буде фантастично.
Дякую. Нашим незмінним партнером є компанія «Кредобанк», яка завжди доєднується. Ось вже декілька років.
Так, ну, декілька років, і цей раз стало не винятком, така трошки несподіванка для нас, бо мала бути там. Враховуючи те, що програма цієї ночі у Львові є надзвичайно цікавою, особливо, я так думаю, що центральна подія буде все-таки перша спроба – це Олеський замок. От, ми вирішили утриматися від того, щоб робити якусь подію в себе. Ми просто допомагаємо, щоб ніч у Львові відбулася. І вважаємо, що це чудова нагода не тільки для гостей нашого міста, але й для львів'ян познайомитися з таємницями міста Львова. А цього разу, напевно, що Олеський замок буде виглядати дуже незвично. А в нічний час такого, напевно, ніколи не було за всю історію картинної галереї. От, <laughs> до 20-21 століття. Тому щиро запрошуємо всіх доєднатися, і ми робимо все можливе, щоб це все відбулося.
Дякую. Національний музей, який також, ми розуміємо, що відкривають усі свої відділення Національного музею, які працюватимуть у Львові в вечірній час. Побачимо нестандартні цікаві речі.
Мене звати Марія Цимбаліста, я є представником Національного музею у Львові імені Андрія Шептицького. І цього разу ми хотіли також і в самій рекламі, і в тому, що ми робимо, зосередитись на, власне, якщо тема дивовиж, то, відповідно, така дивовижа, про яку, виявляється, не кожен львів'янин знає, що до нашого музею відноситься кілька відділень, які розкидані по місту Львову, і дуже часто люди їх не ідентифікують як один музей. Тому ми вирішили так якось цілеспрямовано разом спрацювати і організувати певні акції, які будуть відбуватися і в Національному музеї на проспекті Свободи, і на вулиці Драгоманова, де є представлено мистецтво українське ХХ століття, і крім того, в художньо-меморіальних музеях Леопольда Левицького, Івана Труша, Олени Кульчицької і Олекси Новаківського. І так, звичайно, тут немає часу перераховувати всі акції, які будуть відбуватися. Єдине, що хотіла б наголосити, що з 11 до 13 листопада музей змінює свої години роботи з 12 до 8. Так? Відповідно, ті люди, які зазвичай не встигають відвідати наш музей, бо працюють, будуть мати нагоду все ж таки потрапити до нього до 8 години вечора. І крім того, вже з суботи, починаючи з 5 години, ми будемо пропонувати різноманітні атракції. Це будуть не лише екскурсії, а і майстер-класи, малювання вуглем, створення гравюри, вирізання гравюри і творення відбитку. Також будуть виступати різноманітні гурти в різних наших відділеннях. Це і музичний гурт «Аніма», і автентичний спів родоводу, і музична академія Лисенка, і екскурсії кураторські по виставках, які у нас відбуваються в музеї, зокрема ілюстративна Франкіана, графічне бієнале і українське мистецтво ХХ століття. Тобто заходів насправді дуже багато, на будь-який вибір від дітей до дорослих, і ми всіх щиро запрошуємо. І для того, щоб зорієнтуватися в наших подіях, запрошуємо на нашу сторінку в мережі Facebook Національний музей у Львові імені Андрея Шептицького.
То, власне, багато подій, які будуть відбуватися 11-13 листопада. Основним хедлайнером ночі у Львові це Олеський замок. Також, відповідно, різні майстер-класи. Працюватиме і музей скла, і музей Михайла Грушевського. Також у підвалах ратуші в нас буде виставка флуоресцентних картин, що також вперше буде відбуватися. Практично усі, можу собі дозволити таку фразу, так, що усі музеї міста, більшість музеїв будуть відкритими і працюватимуть в ці дні. Детальна програма на сайті Львів Тревел, де, власне, також можна чи зареєструватися, чи вже собі планувати свої маршрути. Дякую, можливо, є запитання.
Марта, скільки людей було минулого року, скільки загалом брало участь і чи зростає це?
Зростає, так, є щоразу більша кількість відвідувачів. В липні місяці, до прикладу, в нас в липні місяці, до прикладу, в нас було близько 30 тисяч відвідувачів. Минулого року це було в межах 25 тисяч відвідувачів. Тобто, якщо минулого року у липні 30, то тут очікуємо також в межах 30 тисяч відвідувачів. Ми розраховуємо, власне, на цю кількість.
Чи є ще можливість записатися на якісь екскурсії, чи є ще місця в інтернеті?
Так? Абсолютно так. Програма є відкритою, реєстрація... У нас зараз лише є реєстрація на Олеський замок. Ми відкриваємо зараз реєстрацію, хоча вартість проїзду коштуватиме 50 гривень. Це виключно вартість проїзду в Олеський замок. Решта, усі речі,
Вхідний квиток, напевно. А, плюс вхідний квиток.
ну, плюс вхідна ціна, так, але ми, власне, з партнерами компенсували усі ці витрати, тому така промоційна свого роду кажемо вартість. Хоча собі вартість є набагато більшою. А решта усюди є або вхід вільний, спокійно попити каву. <laughs> І поговорити.
Це було швидко.
Ще ви посидіть пару секунд, ми вас сфотографуємо.
Да, секунду, секунду, секунду.
Говори.
Весело говорити. Буде директор, він чекає і він готовий.
Одразу так.
Завтра зранку в мене.